Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». Сьогодні ми вам розповімо про стіл парти з елементами фіксації тулуба Зефір-1 та Зефір-2. Вони повністю ідентичні за своїм функціоналом. Єдина їх відмінність в тому, що Зефір-1 розрахований на зріст дитини від 70 до 130 см, а Зефір-2 на зріст дитини від 90 до 160 см. Ці столи парти призначені для забезпечення розвитку координації рухів, правильного положення тіла дитини в положенні сидячи та після довготривалого перебування в лежачому положенні. Використовуються зазвичай при прийманні їжі або грі. Залежно від індивідуальних особливостей дитини, підніжка регулюється за висотою в діапазоні від 180 до 350 мм для моделі Зефір-1 та від 190 до 390 мм для моделі Зефір-2, а також кутом нахилу. Підлокітники також регулюються гвинтами за висотою в залежності від особливостей та зросту дитини. Абдуктор регулюється за глибиною в діапазоні від 210 до 310 мм для моделі Зефір-1 та від 250 до 350 мм для моделі Зефір-2, а також обладнаний ременями для фіксації дитини. Сидіння регулюється за кутом нахилу в діапазоні від 0 до 18 градусів і за глибиною. Спинка регулюється за кутом нахилу в діапазоні від 90 до 120 градусів, як ви бачите на відео. А також регулюється висота та глибина стільниці. Підголівник вже регулюється за висотою в діапазоні від 240 до 350 мм для моделі Зефір-1 та від 320 до 530 мм для моделі Зефір-2. Дані стіл-парти мають 4 колеса для полегшення переміщення, задні з яких обладнані гальмами. Регулярні заняття на столі парті сприяють поліпшенню роботи внутрішніх органів, зокрема серцево-судинної, дихальної і травневої системи. З більш детальними характеристиками кожної моделі ви можете ознайомитися в описі до цього відео, написавши нам в інстаграмі в Директ або зателефонувавши за вказаними номерами.